Привіт, ми з України, а саме із Полтавщини. І ось заходимо до наших утяточок. Бачите, вони гуляють. Це всі наші уточки. Тут сім уточків. Взагалі їх я вже не знаю, але я їх 2 дні назад читав, але вже я не пам'ятаю, тому що все-таки, розумієте, у нас велике поголов'я. Я недавно читав, яке у нас поголов'я, і у нас біля 200 всяких, 200 голов. 200 поголов'я. Значить, тут, допустимо, десь 23 курей, штук 40, так. Тут 29. Тобто я насчитав десь около 200 поголов'я у нас є зараз на даний момент, а повірте, 200 поголов'я дуже багато, тому що я дивився одного такого теж фермера. Дивлюся, і я дивлюся двох. В одного там 100 поголов'я, 100 скільки-то, а в одного взагалі мале поголов'я, тому що ну, просто я люблю дивитися його, він веде ролики, відеоролики по півтора часа, по 2 часа. Я люблю дивитися, в нього просто барани, всяке таке. І тому я вважаю, що для нас це прям велике поголов'я, ну, це велика ходьба вперед. І десь у нас стільки поголов'я, я вам кажу, що, але ми вспіваємо віддихати від нього. Все це. Ми оце вже час ми оце ходимо, коли відпочиваємо. Скоро будемо випускати козей. Коли у 12 часов утят всіх і гусей випустимо. І скоро будемо випускати козей. Бачите, друзі? Добре, друзі, показав я вам своїх утят. О, і зараз ще заглянемо. Я подивлюся, чи є. Може, яйце є? Ні, друзі, немає у нас, немає утячого яйця. Зараз, але утки в нас несуться. Більшість уток несеться. Колись недавно було 8 яєць в день, а зараз по 3, по 5. Це дуже маленька кількість. Тому що в нас десь тут як мінімум 15 уток. Але скоро вони всі винесуться, надіюся, і все буде добре, будуть багато яєць. Показав я вам своїх уточок. Всім пока і всім добра! До нових зустрічей!